Шановні батьки, бабусі і дідусі, зверніть увагу, які неймовірні іграшки олені завітали сьогодні до нас в студію і говорять про те, що скоро свято, і ваші а, дітки так будуть потребувати уваги, подаруночку. І ми пропонуємо сьогодні вам ось таких чарівних оленяток. А, вони дійсно а, дуже ніжні а, на дотик, потім вони чарівні а, по своїй а, атмосфері, так? Тому зустрічайте вашу, вашого, можливо, нового друга, ось таку новорічну іграшку, оленя. А, такий позитивний, теж приємний, дивишся на нього <clears throat> і вже в посмішці просто розпливаєшся. Насправді, хочеться вже його розглядати з усіх боків, боже, який він м'ягесенький, взагалі, клас! Подивіться, і ріжки тут такі м'якусічки, велюрові, мікрофіброчка йде у нас. Так, а що це у нас ще тут позаду? Я дивлюся, є блискавка. Цікаво зазирнути, що ж у нас тут таке? Так, це у нас, от бачите, вже можна погратися. Я, я вже як моя дитина. Так, шарфик можна зняти, ой, можна і на себе приміряти. Далі, потім у нас тут є ще така блискавка чарівна. Ой-ой-ой, яке наповнення м'якусічке. Так, у нас тут всередині. А що це в нас тут таке? О, неймовірно! То це у нас не просто іграшка, це два в одному, оленятко з сюрпризом. Іграшка всередині у нас з пледиком. Зараз буду вам розстеляти тут одразу пледик, щоб ми з вами мали змогу роздивитися. Так, і пледик, або, можливо, прямо на стіл можна застелити повністю. Подивіться, класний пледик, ще така класна довжина пледика, такий немаленький. Подивіться. Ну йди, лягай, моє хороше оленятко, тут з нами зараз. Який приємний він і по кольору, і на дотик, такий а, персиковий відтінок, так? Надзвичайно приємний, красивий. Зараз ось так застелим рівнесенько і посадимо нашого друга оленя тут поруч. Так, отакий у нас сьогодні сюрприз. А, називайте код товару Д Т одинадцять дев'яносто. Ось такі оленятка сьогодні в нашій студії. А тут все дуже легко, просто, бачите, всередині тут потім вже до наповнювача ніяк. Тут така у нас іде як підкладочна ще тканинка. Ой, до речі, тут ще навіть і підкладочна тканинка, дивлюсь, розщибається. Так, чудово. Тобто, бачите, тут ще і на, до наповнення можете долізти, так? Собі ще контролювати там наповнення. Або, можливо, це для того, я зрозуміла, ви завжди, щоб попрати цю іграшку, ви зможете це наповнення дістати. Потім, коли іграшка просохне, ви зможете назад це наповнення сюди скласти, так, сформувати назад іграшку. Боже, яка чудова пропозиція сьогодні. Добре, що я так винахідливо вирішила дослідити. Оце вже продумана іграшка. Люблю такі продумані речі. Ну, я як мама, то я знаю, Напевно, як діти потім, коли улюблена іграшка, вони її скрізь носять за собою. Потім, звісно, десь в маршрутці впала вона мордою в грязюку, так, в багнюку. І ти такий, ой, моя, вона, вона ж знову моя улюблена іграшка, муа, муа, муа. Всі розумієте, а, а, щічки розціловує. А, і ви розумієте, що на час від часу все ж таки цього оленя доведеться попрати. І тут така класна взагалі пропозиція. Ну, подивіться. Взагалі клас. Слухайте, поки я тут надихалася нашими іграшками, у нас вже перше падіння вартості тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, ось такій іграшці зрадіє будь-яка дитина. Подібну ми бачили пропозицію, просто заходимо з дитиною, там щось нам потрібно було в магазині, і сидить іграшка. Вона зразу підбігає, мама, я собі таку хочу. Ну от у дітей одразу спрацьовує, вони не можуть, а, і це їй... дев'ять років вже, що, ну, не така вже зовсім так, що там в садочок ходить, вже третій клас, в школу ходить, але насправді вона і досі в захваті буде від такого подаруночку, вона буде на, настільки зачарована, так, і з задоволенням буде гратися нею. І її можна і в дорогу взяти, і в нас знову падіння вартості, тисяча гривень. У нас знову падіння вартості. І це та іграшка, яку можна взяти з собою в потяг, так, в автобус, кудись в подорож, в машину. Її можна обійняти, на неї можна лягти як на подушку. І додатково мені подобається, що є всередині пледик, який ви дістаєте, і за потреби дитинка, якщо замерзла, вона може ще ось так вкритися, закутатися і е, зігрітися. Та і сам інколи, ой, до речі, можна в машині навіть, начебто іграшка сидить, так? А, а що це у нас музика затихла, пане режисер? Слухайте, ну сьогодні все, я додому їду з оленем. До речі, у мене у донечки буде у вівторок день народження, і я вже е, дивлюся, як вона в захваті буде пищати від цієї іграшки, тому що попереду все-таки новорічні свята, і вона завжди просить якогось оленя. Думаєте, в неї один олень, вона одній бабусі замовить, іншій замовить. Тому багато оленів не буває в передчутті новорічних свят, тому вже можете підготуватися, інколи думаєш, ой, що подарувати, як і дівчинці, так і хлопчику. Бачите, тут немає якогось такого розголудження, так, що це там рожеве для дівчинки, це там блакитне для хлопчика. Ну, тут єдине, що у нас є ще ось такий <clears throat> шарфик, але він, ну, доречний, що він рожевий. Я ж кажу, що це саме той подаруночок, який може підійти і хлопцям, і дівчатам. Давайте, можливо, ще ближче роздивимось. Тут такі щічки у нас ще рожеві, подивіться взагалі. І такий при... приємний на дотик. Серйозно, пане режисер? Я, я зараз просто шокована насправді. Давай потримаємо інтригу ще. <laughs> Подивіться, так, яка, <clears throat> який він у нас милий. І це не просто плюшеве оленятко, так? Це такий подвійний сюрприз у нас.
А, зверніть увагу, висота іграшки п'ятдесят сантиметрів, аж п'ятдесят сантиметрів. Вона м'яка, приємна на дотик, виконана в таких теплих коричнево-білих кольорах із яскравим цим шарфиком. Це ідеальний компаньйон для дитячих ігор та прикраса для будь-якої кімнати, навіть для машини. Знаєте, в машині, щоб була, і це е, теж має місце бути. А, Наше оленятко ще приховує скарб, так, і діткам це буде дуже до вподоби, тому що всередині а, на них буде чекати ось такий класний теплий пледик, і це дійсно буде а, за-, зачаровувати так дитинку, і вона а, завжди зможе закутатись, а, погратися там, або вкривати потім оленятка, щоб воно не змерзло. Ну, дітки насправді це дуже полюбляють, так? Тим більше, що мікрофіброчка чудово зберігає тепло, зігріваючи вашого малюка в холодні зимові вечори. Як е, дійсно він такий м'якесенький, як хмаринка, і не викликає подразнень. А розмір пледика, до речі, сто на сто п'ятдесят сантиметрів. Цього цілком достатньо, щоб загорнути так дитинку під час перегляду а, там, мультфільму, або використати його як покривало у ліжечко теж можна. Так? Іграшка виконана а, в такому а, м'якесенькому так, а, варіанті, а, який прям приємно так, гладити, як котика насправді. А, і, так, що у нас іще, ти кажеш, пан режисер? Ну невже? Я, я зараз а, буду дивувати наших телеглядачів ще більше. Так, хочу посадити, щоб в мене два оленя сиділо, або зараз всі два у мене, мабуть, і ляжуть отут спати. Тому що далі у нас на цьому подарунки і сюрпризи не закінчилися. Готові, готові, готові. А, подивіться, скільки сьогодні а, у нас класних пропозицій в ефірі. А, на вибір, так, не на вибір, а рандомно. Тобто ви не обираєте, але неважливо. Подивіться, які класні а, прихваточки. Е, я колись з малечою... Е, лежимо, і я їй показую, ми побачили цих а, красунчиків, вона каже, мама, я собі такого хочу. Е, і ось, здавалося б, це така прихватка теж е, кухонна, так? Або може бути таким рушничком дитячим, так, щоб там а, дитинка не забувала, коли приходить додому, такий ритуал теж прибігла і а, зразу йде, біжить до свого звірятка, вона миє ручки і вітається з ним, так, щоб швиденько ось так промокне свої маленькі ручки, а, а цей рушничок можна завжди повісити, багато місця не займає, і буде таки ще прикрашати а, ванну кімнату, або на кухні, якщо дитинка теж там а, дістає до умивальничка інколи, або навіть коли вона сідає, щось їсть, можна їй давати такий рушничок, так, щоб вона потім не об себе ті руки, а все ж таки, бо буває, що там серветку теж їм бувають, забуває, не цікаво, а ось такий рушничок вони будуть і їсти, і з ним спілкуватися. Це набагато краще, ніж мультики. Ну, от я щаслива мама в тому розумінні, у мене дитина незалежна абсолютно від гаджетів, це така рідкість. Навіть коли мені треба інколи, щоб вона себе чимось зайняла, я кажу, може, ти мультик подивишся? Це коли вона ще маленька була, вона каже, ні, вона любить саме живе спілкування, що цікаво. І от зараз я навіть уявляю, вона сидить, вона буде з ним спілкуватися, їсти, їй навіть мультик не потрібно. Вона буде його підгодовувати, так, буде казати, давай, їж, ням-ням-ням-ням. Тому класні. Сьогодні у нас а, взагалі іще й подаруночки йдуть на додачу, тому давайте підсумовувати. Отже, сьогодні, коли ви купуєте ось такого е, чарівного оленя, так, ось цю іграшку м'якесеньку, ви ще отримуєте в подарунок, рандомно до вас буде йти отака іграшка-прихватка, або такий жовтий котик, або такий а, рожевий, хто це в нас тут, тигр, мабуть. І ось така сіра ще є варіація, це у нас хто? Коала, мабуть, так? Подивіться, яка ніжна коала. Неважливо, так, яка до вас поїде, головне, що це буде ось такий додаток до подаруночка. Я вже в передчутті свят, знаєте, ой, дивіться, це ж можна і собі буде такий бантик пов'язати, так, святковий. <laughs> Або як ми ще, буває, на голову собі можемо щось зав'язати, так, <laughs> волосся туди, фарбуємо собі, зав'язали для а, настрою такий красивий рожевий а, шарфик. Нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, ми попіклувалися, щоб ви максимально а, а, себе комфортно почували, так, наперед нічого не сплачували, і потім, коли ви приходите на поштове відділення, ви ще маєте змогу так подивитися цей пледик, роздивитися, а можете розщебнути, дістати його, подивитися, доторкнутися. Він дуже приємний, з мікрофіброчки на дотик. А, він такий іде легенький, необ'ємний, тоненький, але якісний. Знаєте, от мені подобається, він якісний. От що є, то є. Трішечки, що він зам'явся, тому що він всередині, так? Але це не впливає. Дві ж, дві тільки лишилось. Дякую, хоч три додали з резерву. Ну це ж мало. Ну зараз всі діти хочуть свято, хочуть ось таких пупсиків собі, подивіться. Тому, дівчата, чим довше ви зволікаєте, чекаєте, тим менше лишається цих красунчиків у нашій студії. Подивіться, і, ой, а якщо я забула, якщо ви будете брати два таких красунчики, ви ще отримуєте додаткову знижку в сто гривень і додатково буде ще одна така, знаєте, прихватка іграшка, так? І це може бути іграшка, це може бути прихватка, це може бути рушничок, що завгодно. Ну що, ми змушені рухатись далі, дві нагоди ще лишаються, ми відкрили в резерві три штучки, тому поспішіть, а нехай вони будуть все ж таки радувати вашу малечу, а ми рухаємося далі.